Добрий день! Мене звати Собко Наталія. Сьогодні ми повторимо з вами основну властивість пропорції. Отже, теоретична підказка. Основна властивість пропорції звучить таким чином. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Виконаємо з вами вправи. Нам необхідно знайти невідомий член пропорції. Перепишемо умову. Х поділити на п'ять дорівнює двадцять один поділити на п'ятнадцять. І так, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Крайні члени пропорції – це х та п'ятнадцять, а середні члени пропорції, відповідно, п'ять та двадцять один. За основною властивістю пропорції маємо п'ятнадцять ікс дорівнює п'ять помножити на двадцять один. Наступна строчка х дорівнює. Ставимо риску дробу. Добуток п'яти та двадцяти одного записуємо в чисельнику, а в знаменнику буде п'ятнадцять. Уважно дивимось. Даний дріб можна скоротити на п'ять. Тоді від п'яти залишиться один, а від п'ятнадцяти залишиться три. Запишемо один помножити на двадцять один в чисельнику, в знаменнику три. один помножити на двадцять один маємо двадцять один, поділити на три, наша відповідь сім. Х дорівнює сім. Переходимо до другої пропорції. Запишемо умову. дванадцять поділене на х дорівнює вісім вісімнадцятих.
Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, х ми будемо множити на вісім, отримаємо вісім ікс, а дванадцять будемо множити на вісімнадцять. Це добуток крайніх. Х дорівнює. Ставимо риску дробу. Добуток дванадцяти та вісімнадцяти записуємо в чисельнику, а в знаменнику вісім. Уважно подивимось на цей дріб. вісім та дванадцять можна скоротити на чотири. Від дванадцяти залишиться три, а від восьми залишиться два. Випишемо. Х дорівнює три помножити на вісімнадцять, в знаменнику два. Цей дріб можна скоротити на два. Від вісімнадцяти залишиться дев'ять, а від двох – один. Таким чином маємо відповідь х дорівнює двадцять сім перших або просто двадцять сім. Переходимо з вами до третього, до третьої пропорції. Запишемо умову. чотири цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих шість десятих дорівнює х поділити на дві цілих чотири десятих. нуль цілих шість десятих помножити на х. В лівій частині рівняння маємо добуток середніх членів пропорції. Так, а в правій частині рівняння запишемо добуток крайніх членів пропорції. Звідси х дорівнює. Пишемо риску дробу, в чисельнику добуток чотирьох цілих п'яти десятих та двох цілих чотирьох десятих в знаменнику нуль цілих шість десятих. Цей дріб можна скоротити на нуль цілих шість десятих. Від двох цілих чотирьох десятих залишиться чотири, від нуля цілих шести десятих залишиться один. Виписуємо. Х дорівнює чотири з половиною помножити на чотири в чисельнику, в знаменнику один.
Х дорівнює сорок п'ять помножити на чотири. Це буде сто вісімдесят, і комою маємо відділити одну цифру вісімнадцять. В знаменнику один, вісімнадцять поділити на один, отримаємо вісімнадцять. Переходимо до четвертої пропорції. Запишемо умову. три цілих чотири десятих поділити на п'ять цілих одну десяту дорівнює в правій частині одна ціла чотири десятих поділити на х. Знову скористаємось основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Отже, три цілих чотири десятих х дорівнює п'ять цілих одна десята помножити на одну цілу чотири десятих. Х дорівнює риска дробу в чисельнику добуток п'яти цілих однієї десятої та однієї цілої чотирьох десятих в знаменнику три цілих чотири десятих. Даний дріб можна скоротити на одну цілу сім десятих. Від п'яти цілих однієї десятої залишиться три, а від трьох цілих чотирьох десятих залишиться два. Випишемо х дорівнює в чисельнику три помножити на одну цілу чотири десятих, в знаменнику два. Даний дріб можна скоротити на два. Тоді в чисельнику залишиться нуль цілих сім десятих, а в знаменнику залишиться один. Отже, х дорівнює. Випишемо, що залишилося після скорочення в чисельнику три помножити на нуль цілих сім десятих в знаменнику один. Х дорівнює три помножити на сім – це двадцять один, але комою потрібно відділити одну цифру в дробову частину. Маємо дві цілих одну десяту. дві цілих одну десяту ділимо на один, залишається дві цілих одна десята. Записуємо відповідь. Відповідь. До першого рівняння х дорівнює сім, до другого рівняння х дорівнює двадцяти семи, До третього рівняння відповідь вісімнадцять і до четвертого рівняння корінь дві цілих одна десята. На сьогоднішньому занятті ми з вами пригадали основну властивість пропорції. Дякую вам за увагу!